Доброго дня. Мене звуть Мальва Крижановська. Буду читати свої вірші. А зараз лозунг творчого сектору. Словом, як світлом, розвіємо хмари. Мова співоча міцніша удару. Рідна мелодія душі єднає, в єдності сила, я вірю, я знаю. Свою батьківщину на тілі планети креслять навік музиканти й поети. Поки нам мир здобувають герої, зміцнюємо тил України без зброї. А зараз хочу представити вам а, Володимир Олівець зі своїми віршами.
Слава Україні! Дуже приємно взяти участь у цій благодійній акції. Е, ну, зразу почну з віршів, а потім може щось коментуватиму. Небратське. Життя проплива, як лайно в ополонці. Ми розбиваємося рибою в лід, злітають у небо вкраїнські хлопці, бісом вар'ює підступний сусід. Що не новина – причина депресії, що не година – криваві жнива, інформаційно-культурна диверсія вперлась в безвихідь сама булава. Кажуть, бувалі в сім'ї не без виродка, лисиця собаці рідна сестра. Та з москалями ми з різного виводка, різних дітей видаєм на гора. Різна ментальність, культура і звичаї – це і дитині константа з констант. Марно на стіну дереться у відчаї їхня двоглава істота-мутант. Ми не здамось на поталу нікчемності, бігтимуть ватники звідси в тайгу через торжественне свято взаємності, нашу незмогу лишатись в боргу. Жест наш яскравий до демонстративності дасться в знаки самозваним братам, як присягатиметься в легітимності їхній господар у місті Пхеньян. Більш не побачимо гостей непроханих і даром не візьмемо їхнє пальне. Родичів наших самопроголошених радо пошлемо на місце одне. Життя пролітатиме аном сто сорок, дрібно з борта виглядатиме світ. Найнепримиренніший нинішній ворог у підлабузники перебіжить.
Виставу «Збірка ненаписаних листів», театр «Щек».
В Україні північ.
Яке чудернацьке невігластво тобі написати уперше. Вже й образ твій світлом довершений змальовує нишком торшер на стінах поснулими тінями. А місяць, немов білий вершник, підбурює душу на дурощі і наповнює сповна фужер вином недрукованих роздумів. Листи – то таки дивна звичка забути, напевно, ще предками у післявоєнні роки голодні і тихі. А все ж таки усе, що не скажеш зазвичай, в сторіччі безкрайнього відчаю, у себе вбирають листи.